Чи зможе Україна розробити нову економічну модель як ресурсного центру Європи?
Ну, те, що переробляють, це точно. І тут зараз працює якась дуже велика кількість людей, і вже оце якийсь проєкт, ми дуже скоро маємо почути, побачити, сказати, що це буде, ми станемо якимось центром Європи. Я, на жаль, поки не можу. Я, єдине, що я можу сказати, що це будуть якісь певні кроки зроблені туди. Тут навіть не в не діло в людях, тому що люди включаться і тут готовлять, система не готова мінятися, розумієте? І тут оця система, яка, ну вибачте, мене привикла жирувати, саме жирувати, вона буде у цьому проєкт, проєкту і вставляти в колеса палки. Так що тут задумка хороша, дуже мала реалізація, дуже-дуже мені мала.
Навіщо Лавров знову заявив, що Р Ф зацікавлена, щоб війна в Україні завершилася якнайшвидше?
Політичні, політичні вимоги, і взагалі це йде зверху, він повторює оці, оце все, що видали згори вниз, а з іншої сторони це бачення саме військовими очами. Там проблема чи з військовими, чи зброєю. От весь час показують, що там проблема якимось чином на фронті. І от скільки я не дивлюся, весь час показують, що, що ось-ось, чи, чи руські там закінчаться, чи зброя там закінчиться. І в цьому ось проблема. І їм потрібно якимось чином це все закривати, цю тему, щоб зберегти себе і зберегти їхнього царя.
Чи є зізнання вагнерівців у розстрілах дітей російським ІПСО з метою звалити всі військові злочини на П В К «Вагнер»?
Ну, частково є, і це, знову ж, вони виконують наказ, але ж це не вдасться, тому що там потім буде доказова база велика, що П В А Вагнер і в помині не було, це все вже було. Так що наказ є, він не реалізується.
Чому президент Польщі впевнений, що якщо Р Ф переможе Україну, то нападе на інші держави?
Це якась інформація, яку вони отримали по розвідці, і Вони добре знають, що якщо завтра закінчиться Украї... не закінчиться Україна, закінчиться війна в Україні, то післязавтра вона десь почнеться в іншому боці. І тут саме оперативна інформація, яку він зараз озвучує.
Чи допоможуть камери відеонагляду, що почали активно розставляти у Криму, проти диверсій місцевого спротиву?
Я не можу сказати, що вони повністю безтолкові, чи вони якимось чином бути, будуть мати якийсь ресурс, пер, перший час так. Зато потім стратегії поміняються і все почнеться спочатку. Так що на якийсь час вони будуть мати перевагу.
Чи допоможуть завчасні дії з боку України підготувати країну до наступної зими?
Моя відповідь так. І тут, чесно, я як українка цьому всьому радію, що у нас зима слідуюча починається після закінчення е, е, старої, так? І тут якась така е, е, хазяйська нотка, що десь там все-таки зрозуміли, що це треба завчасно. Я думаю, що так, не на сто відсотків по закоханим, там будуть нюанси, але глобально так.
Чому Резніков впевнений, що Україна вже фактично стала членом НАТО, а для її вступу де юре лишилося ухвалити лише політичне рішення?
Я так не, під, не підтримую цю ідею. Чому? Чи є там якісь домовленості всередині є, чи є якесь виконання е, певних вимог є, але нам дають королеву кубків, яка говорить, це говорити завчасно, це не дуже розумно говорити, е, так що я не підтримую. Так, ми, ми туди рухаємо, щось робимо, але це не про політичну волю.
Чи зможуть країни Великої Сімки витіснити Р Ф з міжнародного ринку ядерного палива?
Ви знаєте, що зможуть. Єдине, що треба розуміти, що це не буде на рівні того, що сьогодні була Росія, а завтра вона закінчилась ядерним паливом, але якось стратегічно вони перемогли. Хоча ще якийсь певний ресурс Росії ще будуть використовувати. Ну, це для чого я це кажу, що це не за один рік, але так вони зроблять. Це все-таки розтягнути в часі.
Навіщо на Херсонщині окупанти погрожують депортувати мешканців, які не візьмуть паспорт Р Ф?
Знову ж виконують саме завдання, які скотились зверху, і їм е, важливо якось відрапортувати, що там всі е, пішли і взяли той російський паспорт, е, і це якась більш політичні заяви, чим то, що є насправді.
Навіщо Росія почала раптову перевірку свого Тихоокеанського флоту і переводить його у найвищий ступінь готовності?
Ну, тут дуже багато моментів. Перш за все, тут по дьяволу я вам покажу, що оцю кузькіну мать, тому що я ще покажу, що я маю якісь там засоби, я маю якусь зброю, так що тут, е, е, ну, що ми не останні, да? Тут заява така е, про якусь е, силу Росії, про те, що вони ще хочуть е, показати, що вони достатньо сильні, а з іншої сторони, оце брязкання, воно йде від того, що вони затягують, вони все-таки, витягуючи цей флот, вони вирішують якісь фінансові справи з Росією, і вони можуть там, може, послаблювати санкції, тому що ну, нам показують, що фінансово там, вибачте мене, мені там задниця повна, і просто це все робиться для того, щоб якось розширити оці потоки, які можуть там працювати чи з Росії, чи в Росію, і щоб просто той рубль мав хоч, хоч якусь вагу.
Чому прем'єр Польщі допускає, що війна в Україні може тривати кілька років?
Саме через мале просування. Дуже помалу у нас все відбувається на фронті, при тому там не все так радісно зброєю, так що якось вони там, він вважає, що це буде дуже помалу. Ну, це його саме аналітика, його бачення.
Чи багато на даний час у містах України залишається агентів ер еф?
Ну, я не можу, не можу сказати, що там їх за дуже багато. Ні, їх там є, нам говорять, принаймні із того, що заїхало попередньо, там половина їх є. Єдине, що хвіст вони піджали, все-таки тут честь і хвала ес бе у, що вони ведуть якусь таку внутрішню роботу і не можуть вони так відсвічуватись дуже сильно.
Чи несуть глобальну загрозу для світу активні випробування ядерної зброї Північною Кореєю?
На жаль, не суть, тому що вони е, взагалі якось по своєму якомусь плану рухаються, і можуть вони просто догратися і можуть наробити дуже багато біди.
Навіщо Орбан назвав Україну фінансово неіснуючою та всіляко підіграє пропаганді ер еф?
Ну, тому що у нас дуже багато різного роду допомоги, і тут я не можу сказати, що він сказав неправду, тому що ну, дуже маленька частинка грошей в бюджеті є українських.
Чи віддавав особисто Пригожин накази на страту українських військовополонених?
Ну, скажу так, що не тільки він, там взагалі якась така історія, яка йде зверху, так що чи він віддавав, він, він віддавав, але не тільки він, там іще повише Пригожина віддавали.
Навіщо окупанти готують план евакуації російських працівників з Запорізької АЕС?
Ну, тут та все саме наступ, чекають на наступ, їм потрібно зберегти людей і, і дуже важливі люди, не вистачає подібних людей, тут більше е, про, щоб не втратити таких е, важливих людей для, е, саме для країни.
Чи проходить зараз у Китаї підготовка до початку війни?
Знаєте, це не про те, що її немає, але це не про те, що вона йде на всіх парах. Вона якось йде там по чуть-чуть в різних напрямках, так що чи є підготовка, є, але вона не масова, вона не загальнодержавна. Так що підготовка все-таки йде якимись малими кроками, малими темпами.
Чи збільшиться у цьому році кількість землетрусів на території України?
Ну, взагалі цей рік він дуже сеймить, такий нестабільний, і я думаю, що саме землетрусів буде ще, ще нас дуже багато, тому що якби колісниця, вони про те, що вони такі переміщуючі сьогодні там, завтра в іншому боці, але ми будемо майже постійно в такому, так що так збільшиться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.